Дозвіл на виїзд за кордон молоді до двадцяти двох років і як це може вплинути на українську освіту? Чи справді зарплати педагогів зростуть на п'ятдесят відсотків уже з наступного року? Які зміни очікуються із набуттям чинності закону про мобінг та що передбачає новий законопроєкт про безпеку в школах? Про це ми говоритимемо із народною депутаткою України Юлією Гришиною в програмі «Ексклюзив».
Першою реакцією було поїхати, тому що молоді люди не мали можливості чотири роки виїхати за кордон, і вони, звичайно, багато хто скористався цією, цією можливістю. Цьогорічний бюджет – це бюджет, який систему освіту поставив на друге місце після системи оборони. Три роки ковіду, потім четвертий рік повномасштабного вторгнення. У нас є діти, які жодного разу не були в школі.
Пані Юлію, вітаю вас.
Доброго дня!
Уряд вирішив підвищити щомісячну доплату вчителям у прифронтових громадах до п'яти тисяч двохсот гривень. Чи достатня ця сума, на вашу думку, враховуючи реальні ризики та навантаження педагогів у таких умовах?
Звичайно, підтримка системи освіти наших освітян – це пріоритет для держави сьогодні в бюджетному процесі, ми це бачимо. Окремої підтримки потребують наші освітяни, які працюють в прифронтових регіонах, тому уряд збільшив доплату за роботу в несприятливих умовах для наших вчителів, які працюють в прифронтових регіонах і які працюють в офлайн або в змішаному форматі. Ця сума дійсно складає п'ять тисяч двісті, але це з податками. На сьогодні в нас дві тисячі отримують доплати вчителі, тому ця сума збільшиться вдвічі, вони будуть отримувати чотири тисячі на руки. Загалом сума загальна п'ять тисяч двісті. З якого моменту відбудеться це збільшення? Фактично з першого вересня, але в зв'язку з організаційними моментами цю доплату в подвійному розмірі наші вчителі отримають в жовтні. Вона не буде однаковою, ця надбавка. Чим більше навантаження має вчитель, тим пропорційно буде більше збільшуватися сума цієї доплати.
Чи планується поширення подібних стимулюючих надбавок для інших працівників освіти, наприклад, вихователів чи викладачів коледжів у прифронтових регіонах?
Справедливим було би, щоб всі освітяни, які працюють в прифронтових регіонах, отримували це підвищення. Так само, як і підвищення заробітних плат, про які ми говоримо сьогодні, коли працюємо в процесі підготовки державного бюджету країни. Звичайно, це було б справедливим. Але зараз зроблено перший крок, ми говоримо про наших вчителів, про підтримку вчителів, і будемо робити все для того, щоб підтримати всіх освітян, тому що очевидно, очевидно, що всі освітяни, які працюють в цих регіонах, потребують підтримки, як, звичайно, і інші всі категорії працівників.
От, зокрема, у проєкті держбюджету на дві тисячі двадцять шостий рік передбачено поступове підвищення зарплат освітянам на п'ятдесят відсотків. На кого насамперед поширюватиметься це підвищення?
Так, дійсно, гарною новиною є те, що в проєкті цьогорічного державного бюджету ми бачимо п'ятдесят три і вісім мільярди на підвищення заробітних плат освітян. Коли в нас відбувалося засідання комітету з питань освіти, де ми обговорювали бюджет за участю міністра, задавали питання конкретно, яких груп освітян буде стосуватися підвищення, в якому розмірі. На сьогодні маємо інформацію від міністра, що ця сума передбачена для підняття заробітних плат нашим вчителям. Я б на сьогодні не говорила про точні відсотки, тому що я думаю, що про це говорити ще зарано. Це буде, звичайно, значне підвищення. За інформацією міністерства, перша частина підвищення буде з першого січня, друга з першого вересня. Дійсно, мова йде про поступове підвищення. Якщо говорити про інші категорії, то ми почули, що зараз це підвищення буде стосуватися саме ця сума, така, яка, за якою стоїть значне підвищення, воно стосується саме вчителів. Але, звичайно, задавалися питання про інші категорії освітян. В нас є дошкільна освіта, професійна освіта дуже потребує підтримки, майстри виробничого навчання отримують дуже низькі заробітні плати. Система фахової передвищої вищої освіти теж потребує підвищення заробітних плат. І це питання, яке давно вже назріло. Я тут хочу сказати, що ми продовжимо цю роботу для всіх інших освітян, що ми продовжимо цю роботу. Ми будемо робити все для того, щоб якимось чином все-таки добитися ось цієї пропорційності, да? Але потрібно розуміти, що з іншого боку Україна в умовах війни, у нас сьогодні пріоритет, четвертий рік пріоритет – це система оборони, але цьогорічний бюджет – це бюджет, який систему освіту поставив на друге місце після системи оборони. Це говорить про те, що ми інвестуємо в людський капітал в країні. шість відсотків загальних видатків державного бюджету підуть на систему освіти і науки. Це дуже важливо. Так і повинно бути в будь-якій країні, яка дбає про своє майбутнє, про освіченість своєї нації.
Які основні зміни щодо протидії мобінгу набули чинності і як вони впливають на права працівників та обов'язки роботодавців?
З першого жовтня кожен громадянин, який вважає, що до нього було застосовано мобінг, може написати заяву до Державної служби з питань праці, і яка запускає процес захисту особи від цього мобінгу. Я хочу нагадати, що взагалі само поняття мобінг з'явилося в законодавстві України в дві тисячі двадцять другому році. Що таке мобінг? Це системний тиск на особу в, в робочих відносинах. Да? Тобто ми говоримо про питання найманої праці. І це той тиск, який проявляється в приниженні системному честі, гідності, ділової репутації особи, в моральному або економічному тиску на неї, в тому, щоб, наприклад, дійти до припинення трудових відносин. Оце все мобінг. На сьогодні, з двадцять другого року він у нас заборонений, але В зв'язку з тим, що розпочалося повномасштабне вторгнення, в нас були призупинені перевірки, які проводяться Державною службою з питань праці. І ось ми нещодавно прийняли закон, який дозволив перевірки у тих випадках, коли мова йде про мобінг. Тому я звертаюся до всіх громадян України, які працюють, щоб вони знали, що такі випадки, про які я тільки що сказала, це порушення законодавства. Законодавство захищає наших громадян від таких порушень, і з першого жовтня ви можете подавати заяви в Державну службу з питань праці для захисту своїх прав.
Яким чином працівник може довести факт мобінгу на роботі і яка відповідальність передбачена?
Якщо коротко по процедуру, то процедура починається з того, що особа пише заяву до Державної служби з питань праці. Потім Державна служба з питань праці повинна приїхати з перевіркою на це підприємство для того, щоб перевірити, чи дійсно є, чи дійсно можна говорити про те, що був мобінг. Да? Тобто мобінг має свої ознаки, це повинна бути системність, порушення в відповідних сферах. От Державна служба з питань праці перевіряє, чи є той комплекс порушень, де можна говорити, що є мобінг. І потім Державна служба з питань праці подає ці документи до суду, і вже суд приймає рішення, чи був мобінг, чи не був мобінг. І потім винна особа притягується до адміністративної відповідальності, і в більшості випадків це фінансова відповідальність.
Також Верховною Радою ухвалено законопроєкт про безпеку в школах. Які конкретні механізми він передбачає?
Цей законопроект передбачає декілька моментів нових в системі безпеки шкіл. Перше, це те, що будуть тепер розроблені правила допуску і перебування в закладах освіти, які будуть обов'язковими для виконання. Їх будуть розробляти типові правила, будуть розроблені Міністерством освіти і Міністерством внутрішніх справ. І потім кожен колектив разом з засновником може передбачати там ті особливості, які вони вважають за потрібне. Ось, наприклад, одним із дискусійних питань є питання, чи дозволяти ем, батькам відкривати батькам доступ до шкіл. На сьогодні у нас немає фактично таких правил, у нас фактично будь-яка людина сьогодні може потрапити до школи. Це, звичайно, є небезпечно, у нас є там достатня кількість випадків негативних. Да? Ми знаємо, що можна пронести з собою щось в школу і так далі. Далі ми говоримо про те, що школа повинна, територія школи, на якій діють ці заходи безпеки, вона повинна бути визначена. Це повинно бути або огородження, або, якщо, наприклад, немає коштів у засновника, то як мінімум повинна бути визначена територія школи. Хочу сказати, що приблизно шістдесят відсотків шкіл в Україні вже мають огородження. Поступово будемо рухатися до того, щоб всі школи мали огородження і територія Ми чітко знали, на якій території діють ці заходи безпеки. Тривожна кнопка. В кожній школі повинна бути тривожна кнопка. Це найбільш дешевий, швидкий спосіб забезпечити безпеку у будь-якому випадку, який може трапитися, не дай Боже, в закладі освіти. дев'яносто вісім шкіл на сьогодні вже їх мають. Тому нам потрібно просто дещо дотягнути це до ста відсотків. Передбачено перелік осіб, яким заборонено вхід до школи. Це особи в стані алкогольного, наркотичного сп'яніння, які мають якісь речовини небезпечні, люди з тваринами, окрім тих випадків, коли ця тварина допомагає пересуватися, наприклад.
Як, на вашу думку, вплине дозвіл Кабміну на виїзд молоді до двадцяти двох років на систему освіти? Чи не призведе це до відтоку студентів і майбутніх фахівців?
Питання таке дуже активно дискутується. Зараз дійсно мова йде про постанову Кабміна, яка двадцять восьмого серпня, мабуть, вступила, стала чинною, яка дозволила молодим людям віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років без додаткових дозволів виїжджати за кордон, оскільки це не мобілізаційний вік. Ми бачимо різні наслідки цього рішення. Якісь ми одразу бачимо негативні, тому що якась частина молоді активно виїхала, бачимо позитивні наслідки, але я впевнена в тому, що глобальні позитивні наслідки ми побачимо трошки пізніше, да? Тому що, звичайно, першою реакцією було поїхати, тому що молоді люди не мали можливості чотири роки виїхати за кордон, і вони, звичайно, багато хто скористався цією, цією можливістю. Я впевнена в тому, що переважна більшість з них повернеться. Дуже важливо говорити про те, що на сьогодні у батьків зникла необхідність вивозити дітей, особливо хлопчиків, до закінчення школи за кордон. Це дійсно була проблема, і ми дійсно спостерігали, що батьки при закінченні шкіл вже вивозили дітей, щоб потім, ну, щоб встигнути, скажімо, поки дитині не виповнилося вісімнадцять років. Таким чином ми втрачаємо великий ризик є втрати молоді, оскільки якщо ти закінчуєш школу за кордоном, потім ти вступаєш в університет за кордоном, відсоток надії повернення такої молодої людини в Україну, він, звичайно, є дуже невисоким. Тому ми повинні зробити все для того, щоб батьки не приймали таке рішення, щоб діти закінчували школу в Україні і щоб вони вступали навчатися в українські університети. Таким чином ми будемо зберігати молодь в Україні.
А чи ведеться облік українських студентів, які нині навчаються за кордоном, і як держава планує повертати їх до України після навчання?
Я не чула, щоб був якийсь реєстр, але ми знаємо по статистиці, що дійсно ми маємо, на жаль, ми маємо відток абітурієнтів з України. І за тією інформацією, яку ми отримали, тому що теж готуємо відповідні законодавчі ініціативи, то на сьогодні, на жаль, майже кожен десятий абітурієнт, студент, Український, тому що у нас їх майже мільйон, навчається за кордоном. І ця тенденція поступово збільшується, так було не завжди, звичайно, війна вплинула на це. Війна закінчиться і країні потрібна молодь. Дуже багато вільних робочих місць, ми потребуємо робочих сил, ми, ми потребуємо інтелекту, ми потребуємо е, е, рішень, які е, будуть приймати молоді люди, це майбутнє нашої країни. Тому дуже важливо е, все-таки е, залишатися в країні, навіть якщо е, є необхідність виїхати, отримати освіту, побачити іншу країну, побачити батьків, друзів, членів сім'ї, все одно повертайтеся назад, тому що рідна країна, рідна земля – це завжди рідна земля.
Якщо говорити про вступ до вищого навчального закладу і, зокрема, національний мультипредметний тест, чи не занадто він є складним наразі для учнів і чи не варто його полегшити?
Ми однозначно повинні розуміти, що наші діти складають тест в інших умовах, і вони є дуже складними. Що фактично три роки ковіду, потім четвертий рік повномасштабного вторгнення. У нас є діти, які жодного разу не були в школі. У нас дійсно об'єктивно це знижує рівень знань. Стрес, війна, все це впливає на наших дітей, все це впливає на рівень навчання. Тому з однієї сторони дуже радіємо, коли бачимо, що які результати складання національного мультипредметного тесту. І це, ну, знаєте, це якби ми пишаємося тим, що навіть в таких умовах вчителі так навчають дітей, діти так навчаються, що ми маємо такі результати. Але однозначно дітям складно. Я б з іншої сторони підходила до цього питання. І от зараз іде е, дискусія, от прямо зараз вирішується питання, е, скільки, чи змінювати формат складання ен ем те, тому що чотири предмети, е, ми знаємо, складають, і вони складають наші діти в один день чотири предмети. Це складно. Я би навіть сказала, що це дуже складно, особливо при фронтових регіонах, коли лунає постійно сирена, коли постійно припиняються, переривається процес складання, це складно. І тому зараз є пропозиція в два дні розбити на два дні складання національного мультипредметного тесту. Я маю, ну, в мене своя думка з цього приводу, я би пішла тим шляхом, і про це ми дискутуємо на базі комітету нашого з представниками Міністерства освіти, що, я думаю, можна було б піти тим шляхом, щоб скоротити кількість предметів, не чотири, а три, і залишити, звичайно, один день. Таким чином, ми залишаємо національний мультипредметний тест, ми залишаємо Сам підхід до цього, скажімо, формату вступу.
Можливо, все ж таки варто зробити адаптацію тестів до різних регіональних чи соціальних умов, особливо для дітей з прифронтових територій.
Я думаю, що це вже це не дуже вдале рішення, але, але ось певне спрощення, я думаю, що це те, що назріло сьогодні. У нас, наприклад, є ініціатива законодавча, яка стосується вирішення проблеми збереження людського потенціалу в прифронтових регіонах. Ми сьогодні спостерігаємо відток людей з прифронтових регіонів, і це зрозуміло, там небезпечно. Люди вивозять дітей, за дітьми виїжджають сім'ї, вивозять кошти, недоотримання бюджетів, тобто немає, не вистачає робочої сили, ситуація дуже складна. І тому регіони потрібно підтримати. Ось один із варіантів, який ми пропонуємо, це такий варіант відкладеного З Н О, тобто дати можливість для того, щоб залишити нашу молодь в прифронтових регіонах, дати можливість молоді, яка живе в прифронтовому регіоні, вступити без З Н О на момент вступу в прифронтовий університет з обов'язковим складанням національного мультипредметного тесту протягом навчання. Це один із варіантів, як, наприклад, ми бачимо, що, що дозволило б зберегти молодь в прифронтовому регіоні, показати, що молодь там важлива, людський ресурс важливий. Будь ласка, скористайтеся цією можливістю, в кого є стресова ситуація, в кого є ситуація, коли він думає, не вірить в свої сили. Це як такий сигнал для того, щоб, будь ласка, залишайтеся в регіоні, вступайте в український університет при прифронтовому регіоні, навчайтеся, ідіть одразу по дуальній освіті працювати, тому що більшість університетів в прифронтових регіонах застосовують дуальну освіту, і там вже з другого курсу студенти працюють. Це ж такі промислові регіони, Запоріжжя, Дніпро, багато робочих місць і великий ем, недостача робочої сили. Тому, як варіант, у нас є така законодавча ініціатива також.
Ми поспілкувалися з народною депутаткою України Юлією Гришиною про доплати педагогам у прифронтових регіонах, підвищення зарплат освітян у дві тисячі двадцять шостому році, боротьбу з мобінгом, безпеку в школах, а також майбутнє української молоді за кордоном. Мене звати Кирило Горбачук, і це була програма «Ексклюзив».